Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 32-й урок курсу географії 9 класу «Транспорт світу». Всі шляхи сполучення, транспортні підприємства і транспортні засоби в сукупності утворюють світову транспортну систему. Загальна протяжність транспортної мережі світу складає 67 мільйонів кілометрів, а якщо без морських шляхів, то 42 мільйони кілометрів. Щорічно всіма видами транспорту перевозиться понад 110 мільярдів тонн вантажів і понад 1 трильйон пасажирів. Вантажі перевозять понад 210 тисяч локомотивів і мільйони вагонів, більше 1 трильйона авто, 90 тисяч суден та 30 тисяч рейсових літаків. Основні показники роботи транспорту – швидкість, залежність від погодних та сезонних змін, маневреність, густота транспортної інфраструктури, собівартість перевезень, пасажирообіг та вантажообіг. У питомій вазі транспортних шляхів лідерство займають автомобільні шляхи – 70%, друге місце – авіалінії – 20%, третє – залізничні шляхи – 5%, четверте – трубопровідні шляхи – 3% і останнє п'яте місце – шляхи внутрішніх вод – 2%. У структурі світового вантажообороту лідерство тримає морський транспорт, друге місце – залізничний, третє – трубопровідний, четверте – автомобільний, п'яте – внутрішні води і шосте – повітряний транспорт. Кардинально інша ситуація у структурі світового пасажирообороту, де лідерство належить автомобільному транспорту, друге місце залізничному транспорту, третє місце повітряному, четверте внутрішньому водному і п'яте морському транспорту. У світі розрізняють два типи транспортних систем. Перший тип характерний для економічно розвинених країн – це країни Європи та Північної Америки. Для першого типу присутні великі швидкості, регулярні сполучення, відносна дешевизна, масові перевезення вантажів та пасажирів, відносна безпека, постійне оновлення засобів транспорту і так далі. Другий тип характерний для країн, що розвиваються. Це країни Азії, Африки та Латинської Америки. Їм присутній застарілий різнотипний склад, малопотужний парк локомотивів, вагонів, автомобілів, непридатне обладнання, використання в'ючного та гужового транспорту, де працюють рикші. Загальна довжина залізниць у світі складає 1,3 мільйона кілометрів. З них 80% належить розвиненим країнам, 20% країнам, що розвиваються. За даними 2016 року, найдовшою протяжністю залізниць володіють США – понад 228 тисяч кілометрів, на другому місці Китай – 124 тисячі, на третьому місці Росія – понад 85 тисяч кілометрів. До десятки найбільших також увійшли Індія, Канада, Німеччина, Бразилія, Аргентина, Мексика та Україна.
За даними 2020 року, найдовшою залізничною лінією у світі є Ланчжоу-Урумчі, що в Китаї, протяжністю у 1785 км. Варто відмітити, що Китай зайняв практично всі інші місця в рейтингу найдовших залізничних колій світу. Лише четверте і п'яте місце зайняли Таїланд та Іран. За даними 2019 року, найбільшою щільністю залізничних доріг, а це більше 100 км на 10 тисяч кілометрів квадратних, виділялися економічно розвинені країни, такі як Німеччина, Бельгія, Швейцарія, Австрія та Чехія. Найнижчі показники мали великі за площею країни, такі як Росія, Австралія, Бразилія та країни Африки. Україна розмістилася поряд з такими країнами, як Іспанія, Ірландія та Естонія. За рівнем електрифікації залізничних доріг перше місце займає Росія – 47%. Є країни, в яких взагалі відсутній залізничний транспорт, або через бідність країн, як, наприклад, в країнах Африки Нігер, Чад, Бурунді, або через компактність території і розвиненість автомобільного транспорту, наприклад, Кіпр, Ісландія, Лаос. Найбільший вантажообіг, а це понад 300 мільярд тоннокілометрів, мають країни, які мають найбільшу протяжність залізниць – Китай, Індія, Росія, США та Канада. До країн, що мають найменший вантажообіг, відносяться Алжир, Україна, Єгипет, Кенія, Марокко та Монголія. Найбільший пасажирообіг, а це понад 500 мільярдів пасажирокілометрів, мають країни, які мають велике населення – Китай, Індія, Росія, Японія, Франція. До країн, що мають найменший пасажирообіг, відносяться країни, що мають відносно невелике населення відповідно, або певні особливості економіко-географічного положення. Це Канада, Мексика, Чилі, Алжир, Італія, Україна, Малайзія та інші. У 1964 році в Японії з'являються перші швидкісні потяги – шинкансени, що дослівно означає поїзд куля, зі швидкістю понад 300 км за годину. Нині такі потяги мають Японія, Франція, Іспанія, Південна Корея, Китай, Бельгія, Велика Британія, Італія, Нідерланди, Німеччина, Австрія, Росія, Туреччина, Узбекистан, Швеція, Швейцарія, США, Фінляндія, Норвегія, Данія та Польща, а їх швидкість сягає від 200 до 320 км за годину. За даними 2020 року, найбільшу довжину високошвидкісних залізниць має Китай – понад 38 тисяч кілометрів. На другому місці країни ЄС загалом, на третьому Іспанія. До десятки найбільших також увійшли Туреччина, Франція, Німеччина, Японія, Швеція, США та Росія. Цікавий факт, що починаючи з 2009 року по сьогодні, найбільший пробіг у кілометрах саме на швидкісних залізницях має Китай. Нині вже існують новітні розробки щодо збільшення швидкості залізничного транспорту. Це комутаторні, на магнітній подушці, маглеви, легкорейсові системи, потяги, що проводяться в рух стисненим повітрям тощо. Швидкість таких потягів досягатиме до 600 км за годину. Найдовші у світі вантажні залізничні состави у Австралії. Рекорди, які тут встановлені, це 7 км.
Пояснюється це значною протяжністю країни, де є можливість робити такі рекорди. У світі залізничного транспорту спостерігаються дві тенденції. З одного боку, збільшується довжина залізничних шляхів у великих за площею країнах, таких як Росія, Канада, Індія та Китай. Китай взагалі темпи збільшення до 1000 км щорічно. З іншого боку, в розвинених країнах залізниці демонтують, оскільки надають перевагу іншим видам транспорту, як у Німеччині, Франції та Іспанії. Винятком є Україна, де залізниці демонтують через тотальне недофінансування галузі та зниження їх рентабельності. Прикладом є українські вузькоколійки, які при правильному підході можна перетворити було б на туристичні об'єкти. Найвищу щільність автомобільних доріг, а це понад 1000 км на 10 тисяч км квадратних, мають Франція, Німеччина, Італія, Індія та Японія. Найменші показники в межах 1-50 км на 10 тисяч км квадратних у Росії, Болівії, Алжиру та Лівії. Середні показники в межах 100-500 км на 10 тисяч км квадратних характерні для Туреччини, України, Білорусі та Нігерії. Найбільший вантажообіг у світі, а це понад 300 мільярдів тонн на кілометр, показують Китай, Японія та Канада. Найменші показники у Марокко, Анголі, Киргизстані, Туркменістані, Індії, Шрі-Ланці, Монголії, Еквадорі, Коста-Ріці та інших. Україна має середні показники поряд з такими країнами, як Польща, Білорусь, Фінляндія, Швеція, Південна Корея, Єгипет та Казахстан. Найбільший пасажирообіг, понад 500 мільярдів пасажирокілометрів, був характерний для Німеччини, Франції, Великої Британії, Китаю, Індії, США та Японії. Найменший до 10 мільярдів пасажирокілометрів у Румунії, Естонії, Хорватії, Монголії, Вірменії, Киргизстані та Коста-Ріці. Україна також має середні показники поряд з такими країнами, як Литва, Польща, Португалія, Шрі-Ланка, Азербайджан, Казахстан та Еквадор. Найбільша кількість автомобілів, а це понад 600 одиниць у розрахунку на тисячу жителів, характерна для економічно розвинених країн, таких як Сан-Марино, Монако, США, Ліхтенштейн, Ісландія, Люксембург, Австралія, Нова Зеландія, Канада, Японія, Іспанія та Італія. Найменші показники, а це до 20 одиниць на тисячу жителів, характерно для бідних країн, таких як Чад, Сомалі, Гондурас, Оман, Афганістан. Україна має середні показники від 150 до 300 одиниць на тисячу жителів, поряд з такими країнами, як Польща, Чехія, Словаччина, Болгарія, Естонія, Бразилія та Аргентина. Довжина автодоріг світу складає 64 мільйони кілометрів, в тому числі з твердим покриттям понад 20 мільйонів кілометрів. Кількість авто у світі перевищила 1 мільярд одиниць, з них 80% знаходяться в США, Китаї, 109 мільйонів в Японії, 91 мільйон в Західній Європі.
Автобани – це багатосмужні магістралі з високою пропускною здатністю, характерні для таких країн, як США, Німеччина та Франція. Для вантажних перевезень використовують так звані автопотяги – це вантажівка з двома-трьома причепами, характерні для США, Канади та Австралії. Стосовно трубопровідного транспорту, то у світі розрізняють його різновиди, в залежності від вантажу, що переміщується: газопровід, нафтопровід, пневматичний та гідравлічний трубопровід і так далі. У більшості випадків використовують газо- і нафтопроводи. У світі, якщо країна купує, тобто імпортує нафту, природний газ чи іншу сировину, трубопроводи будуються від морського порту до промислового центру, де власне переробляється сировина, наприклад, Гавр-Париж у Франції. Якщо ж країна навпаки продає, тобто експортує сировину, трубопроводи будуються від родовища видобутку до морського порту, де відбувається завантаження в танкери для продажу. Прикладом є Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Довжина трубопроводів світу складає 13 мільйонів кілометрів. Найбільше трубопроводів мають країни, що мають або значні родовища сировини для продажу, або країни, які багато споживають вказаної продукції. Це США, Росія, Канада, Китай, Німеччина, Франція, Італія, Саудівська Аравія, Мексика. Стосовно газопроводів, то вони можуть бути підземні, надземні та підводні. Тиск транспортного газу в газопроводі складає до 70 атмосфер, підтримується газокомпресорними станціями, а діаметр труб досягає 1420 мм. 50% всіх газопроводів знаходяться в США, 40% у Росії. В свою чергу нафтопроводи можуть бути тільки підземні та наземні. У світі не використовують підводні нафтопроводи через можливі негативні екологічні наслідки, через можливі витоки нафти. У морському транспорті найінтенсивніші вантажопотоки характерні для Атлантичного океану, на другому місці Тихий океан, на третьому – Індійський. Найважливішими морськими протоками, де спостерігається підвищена інтенсивність руху суден, є Ла-Манш, Гібралтарська протока, Ересун, Малаккська протока, Ормузька та Босфор. Головні міжнародні морські канали – це Суецький, перше місце у світі, Панамський, друге місце у світі та Кільський канал, третє місце у світі. Суецький канал – це судноплавний канал в Єгипті, який з'єднує Середземне і Червоне моря та дозволяє сполучення між Європою та Азією максимально коротким шляхом, замість обходу Африки або перевезення вантажів сушею. Канал було відкрито 17 листопада 1869 року. Він проходить між Порт-Саїдом і Суецем. Станом на 2020 рік довжина Суецького каналу становила 193,3 км, глибина 24 метри та ширина 205 метрів. Це найбільш завантажений міжнародний морський судноплавний коридор у світі. Канал не має шлюзів, морська вода вільно прямує каналом у Велике гірське озеро з Червоного моря. Канал є власністю Єгипту та експлуатується державною компанією Suez Canal Authority.
Панамський канал – це судноплавний канал, що сполучає Панамську затоку Тихого океану з Карибським морем і Атлантичним океаном відповідно, розташований на Панамському перешийку на території держави Панама. Довжина каналу складає 81,6 км, зокрема 65,2 км сушею і 16,4 км дном Панамської та Лімонської бухт для проходу суден глибокою водою. Будівництво Панамського каналу стало одним із найбільших і найскладніших будівельних проєктів, здійснених людством. Панамський канал здійснив неоціненний вплив на розвиток судноплавства і економіки в західній півкулі і на всій землі в цілому, що зумовлено його надзвичайно високе геополітичне значення. Завдяки Панамському каналу морський шлях із Нью-Йорка до Сан-Франциско скоротився з 22,5 тисяч кілометрів до 9,5 тисяч кілометрів. Кільський канал – це канал у Німеччині, що з'єднує Балтійське і Північне моря, проходить від Кільської бухти міста Гольтенау до гирла річки Ельба міста Брюнсбютель. Його довжина 98 км, ширина понад 100 метрів, глибина 11 метрів. Канал закінчується парою шлюзів з кожного боку. Один з шлюзів призначений для малотонажного флоту. Цей шлях економить близько 519 км замість плавання навколо Ютландського півострова. Він не тільки економить час, але й уникає морських штормів. Це найбільш зайнята штучна водна артерія у світі. У 160 країн світу є свій флот з загальною чисельністю 89,5 тисяч суден, вантажопідйомністю 1,75 мільярдів тонн, а морських портів 2000. Найбільший торговий флот мають Греція, Японія, Китай, Гонконг, Німеччина, Сінгапур, Південна Корея, США, Велика Британія та Норвегія. Великий флот також мають Франція, Італія, Ліберія, Панама, Швеція, Іспанія, Кіпр, Індія, Данія, Нідерланди, Росія, Польща, Естонія, Болгарія та В'єтнам. Слід виділити країни, в яких реєструють свої судна під так званим дешевим прапором розвинені держави. Це Ліберія, Панама, Греція, Кіпр та Сінгапур. Їх частка більше 76%. Під іноземним прапором ходить значна частина країн світу, оскільки це дуже вигідно, більшість флоту розвинені держави реєструють свій флот саме під іноземним. Гармонія морів – це найбільший в історії круїзний лайнер на 2020 рік. Його довжина становить 362 метри, що на 60 метрів більше Ейфелевої вежі і аж на 100 метрів більше самого Титаніка. Вперше Гармонія спустилася на воду навесні 2016 року. Належить США, але ходить під прапором Багамських островів. Пасажиромісткість судна 8400 осіб, плюс 600 членів екіпажу. За даними 2014 року, найбільший морський вантажооборот у світі здійснив китайський порт Шанхай – 735 мільйонів тонн. На другому місці карликова держава Сінгапур – 675 мільйонів тонн, на третьому місці південнокорейський Пусан. Четверте, п'яте, шосте, сьоме та восьме місце зайняли китайські порти Женьшень, Сянган, Нінбо, Гуанчжоу та Тяньцзінь відповідно. На дев'ятому місці Дубаї, що в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Найбільшим контейнерним морським портом світу, за даними 2018 року, є також китайський Шанхай – понад 42 мільйони ТЕУ. На другому місці місто країна Сінгапур – 36,6 ТЕУ, на третьому місці китайський Шеньчжень – 27,7 мільйона ТЕУ. А сумарний морський контейнерний вантажооборот 50 найбільших морських торгових портів світу перевищив 500 мільйонів ТЕУ у 2018 році. Відповідно, найбільші контейнерні термінали мають ті ж самі країни, лідерство серед яких займає Китай. Основна продукція, що перевозиться, це нафта, залізна руда, калійна сіль, фосфорити, зернові та ліс. Для перевезення використовують судна різного профілю, розміри яких вражають. Так, найбільший у світі суховантаж Вейл Сахар зареєстрований в Омані. Унікальним є Блю Марлін або Блакитний Марлін – корабель, що перевозить кораблі, виготовлений і використовується Нідерландами. Прелюд британсько-нідерландської компанії Shell – перший і найбільший газопереробний танкер довжиною в 488 метрів. Найдовший танкер у світі довжиною 458 метрів Нокневіс, що належав Сінгапуру, нині утилізований. Британський газовоз British Emerald довжиною 288 метрів є найдовшим у світі газовозом. Контейнеровоз Мол Тріумф, що належить південнокорейській компанії Samsung, потужністю 20 тисяч ТЕУ, є також найбільшим у світі у своєму класі контейнеровозом. До найбільших морських транспортних компаній, за даними 2018 року, увійшли компанії Данії, Швейцарії, Франції, Китаю, Німеччини, Південної Кореї та Об'єднаних Арабських Еміратів. Найвищою щільністю внутрішніх водних шляхів понад 20 км на 10 км квадратних виділяються Німеччина, Франція, Бельгія, Нідерланди, Малайзія, Папуа-Нова Гвінея, Бангладеш, Гаяна та Беліз. Найнижчою щільністю внутрішніх водних шляхів до 1 км на 10 км квадратних виділяються Канада, Іран, Нігер, Гана та інші. Україна має середній показник 5-10 км на 1000 км квадратних. Поряд з такими країнами, як Росія, Швеція, Італія, Туреччина, Демократична Республіка Конго, Нігерія та Бразилія. Найбільшу протяжність судноплавних річок і каналів у світі має Китай, Росія та Бразилія. До десятки лідерів також увійшли В'єтнам, США, Колумбія, Індонезія, Демократична Республіка Конго, Індія та М'янма. Цей вид транспорту розвинений в США, Росії, Канаді, Німеччині, Нідерландах та Китаї. Найбільші судноплавні річки – це Ніл, Амазонка, Міссісіпі, Єнісей, Об, Янцзи, Хуанхе, Амур, Лена, Конго. Основні міжнародні річки – Дунай, Рейн, Амазонка, Замбезі, Ніл, Конго, Нігер та Меконг. Найбільші порти внутрішніх водних шляхів – це Гамбург, Бремен, Роттердам, Антверпен, Гавр, Архангельськ, Астрахань, Херсон.
Довжина повітряних шляхів становить близько 8 мільйонів кілометрів. Діє 40 тисяч аеропортів, в тому числі 1100 міжнародних. Зі 100 найбільших аеропортів світу, пасажирообіг яких більше 1 мільйона чоловік, 50% знаходяться в США. Це Чикаго, Нью-Йорк, Вашингтон, Лос-Анджелес, Сан-Франциско, Майамі, Гонолулу тощо. На другому місці у світі за кількістю діючих аеропортів знаходиться Бразилія, на третьому – Мексика. У британському Лондоні 6 аеропортів обслуговують 155 мільйонів пасажирів. У американському Нью-Йорку 3 аеропорти обслуговують 123 мільйони пасажирів, а в японському Токіо 2 аеропорти обслуговують 113 мільйонів пасажирів. За даними 2018 року, перше місце за кількістю пасажирів, перевезених повітряним транспортом, мали США, на другому місці Китай, на третьому Велика Британія. До десятки лідерів також увійшли Німеччина, Іспанія, Індія, Франція, Італія, Японія та Туреччина. Гордістю українського авіабудування є найбільший у світі вантажний літак Ан-225 «Мрія», що максимальну кількість разів потрапляв до книги рекордів Гіннеса за різними показниками. Двоярусний Airbus A380 – це найбільший пасажирський літак, що збирають сумісно понад 70 країн світу, головні з яких це Франція, Німеччина, Велика Британія та Італія. Його головний конкурент – американський Boeing 747. Нині в Європі розроблено прототип триярусного Airbus A390 для пасажирських перевезень. На 30 аеропортів припадає близько 60% всіх вантажних перевезень у світі. За даними 2018 року, найбільшим за вантажообігом є Анкоридж, США. До десятки лідерів також увійшли аеропорт Дубай, Об'єднані Арабські Емірати, Луксвіл, США, Тайпей, що в китайському Тайвані, Токіо, Японія та Лос-Анджелес в США та інші. Лідерство у світі за пасажирооборотом багато років поспіль, в тому числі у 2018 році, тримає американський аеропорт Атланта, хоча на п'яте вже йому наступає китайський Пекін та еміратський Дубай. До десятки найбільших аеропортів за пасажирооборотом також входять Лос-Анджелес, Чикаго в США, Токіо, Японія, Лондон, Велика Британія, Гонконг, Шанхай в Китаї, а також Париж у Франції. Окремі аеропорти обслуговують більше тисячі літаків щоденно. Аеропорти з найбільш інтенсивним рухом літаків в основному представлені в США, які займають перші 4 позиції, а також з 6 по 9 включно. Китайський Пекін на п'ятому місці, а французький Париж на 10-му. До першої трійки найкращих авіаліній світу увійшли азіатські авіакомпанії Катару, Сінгапуру та Японії. До десятки також увійшли авіакомпанії Об'єднаних Арабських Еміратів, Китаю, Австралії, Німеччини та Таїланду.
У міському транспорті великих міст світу дуже популярним є метрополітен. Лідерство у світі за протяжністю системи підземних метрополітенів тримає Китай. Так, на першому місці китайський Шанхай, на другому місці Пекін, на третьому Гуанчжоу, на сьомому Нанкін, на десятому Ухань. На четвертому місці у світі лондонське метро в Великій Британії, на п'ятому московське метро в Росії, на шостому нью-йоркське метро в США, на восьмому метро Делі в Індії, на дев'ятому місці метро Сеула, що в Південній Кореї. Що стосується міжнародного зв'язку, то за даними станом на травень 2020 року перше місце за кількістю штучних супутників Землі мали США, на другому місці Росія, на третьому Китай. До десятки лідерів також увійшли Японія, Велика Британія, Індія, Франція, Німеччина, Канада та Італія. За даними станом на січень 2017 року, найбільша кількість користувачів стільниковими телефонами сьогодні нараховується в Китаї – 1 мільярд 470 мільйон абонентів. На другому місці Індія – 1 мільярд 170 мільйон абонентів, на третьому місці Індонезія – 459 мільйонів абонентів. За даними станом на грудень 2019 року, найбільшим стільниковим оператором у світі за кількістю абонентів стала китайська China Mobile – 961 мільйон абонентів. На другому місці сінгапурська Singtel – 703,8 мільйона абонентів, на третьому індійська Airtel – 470,7 мільйона абонентів. І за даними 2019 року, перше місце за кількістю користувачів мережі інтернет мав Китай, на другому місці Індія, на третьому США. До десятки лідерів також увійшли Бразилія, Індонезія, Японія, Нігерія, Росія, Бангладеш та Мексика. На цьому ми з вами завершимо розгляд 32-го уроку курсу географії 9 класу «Транспорт світу». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!